Ми є основним державним органом, який формує політику у сфері власності, є, власне, відбитком, відбитком кожного громадянина в, в правовій площині держави, в цифровій площині держави і всіх подій, які фактично відбуваються в житті громадян. Ми так само не маємо забувати, що ми перебуваємо у стані війни. Коли ми говоримо про події, які відбулися в грудні, ми також зрозуміли, що ми маємо бути готові до атак і диверсій, які можуть відбуватись постійно.
Цей форум говорить про те, що не тільки Д П НАІС і Міністерство юстиції розуміють важливість захисту державних реєстрів, а й вся спільнота, яка ними користується, також в, в якийсь момент зрозуміли, що ми маємо об'єднатися, визначити напрямок руху, побудувати правильні стратегії і здійснювати забезпечення кібербезпеки в цілому наших реєстрів. Ті події, які були дев'ятнадцятого грудня, я в цьому бачу насправді унікальний шанс, унікальну можливість змінитися всім, які дотичні до діяльності реєстрів Міністерства юстиції України.
Поки не працювали реєстри, ми задокументували понад двадцять вісім тисяч актових записів цивільного стану. Майже двадцять тисяч з них – це була реєстрація смерті. Люди не могли очікувати, поки ми піднімемо платформи реєстрів, поки запрацює взаємодія. Тому ми не зупинили роботу ні в день хакерської атаки, ні на наступний день.
Було дуже цікаво послухати, що зараз відбувається в сфері зі сторони Держспецзв'язку по новим критеріям кіберзахищеності, отримати досвід, який стан посилення кібербезпеку зараз впроваджує НАІС, Мін'юст. Звичайно, ми так само приділяємо увагу кібербезпеці з нашими ресурсами, відповідно, щось і ми запровадимо з цієї конференції.